Компанія Екстрасток вітає вас. Воу, класні штани, великі розміри. Сьогодні у нас на огляді великі розміри, штани Екстра А. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Прикольні джинси. Хотів би вам нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, прикольні джинси, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписуйтесь на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці, а також на наш Тікток. Заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Штани по суперціні в гарній якості. Так, великий розмір десь LXL, ось такі утеплені всередині. Більш класичний варіант, джанк, але гарні. XL фірма Only. Також Cotton 18 англійський розмір 2XL. Ще такі плащовочні XL. Десь LXL штанці. Стан супер, модель крута. Так. Великий розмір. Десь LXL. 50 розмір. 2U. Десь розмір L. Джегінси, легінси. Так, спортивні штани на манжетах. Також гарний розмір. На резинці. Ще. Розмір десь більш класичного плану легінси, розмір XL 2XL. Також штанці. Розмір LXL. На манжетах. Великий розмір з резинками боковими. 26, десь 3XL. Також штанці Перуна, Cotton. З боковими полосами, завужені знизу. Так, ще великий розмір. Fi and Fi. Так. XL, 2XL. Також.
46 розмір. Папая. 16 англійський розмір. Це десь LXL. Завужені знизу. Прикольні моделі. Джинси. Більш класичного варіанту. Гамбіно. 20 англійський розмір. Це десь 2XL. Розпаковка без купюр. Все повністю відкриємо, подивимося мішка. Так. Косма. Джіна Лаура, 46 розмір, це у нас більше як так штанці. З боковими кишенями. Ага, також гарний розмір. Десь 2XL, XL. Streets One, Cargo. Розмір XL, 2XL. H&M. Розмір L. На резинці по бокам. Ляні, схоже. На резинці. 50 розмір, це десь XL, 2XL. Ну, бачимо, кількість досить велика в мішку. Розміри гарні.
Льон.
Ляні. Ще з високою посадкою. Завужені знизу, як легінси, джегінси. Ще. На резинці. Бачите, універсальне наповнення на будь-яку ситуацію. 48. На резинці. Кюлотами. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.